Це велика, середня та маленька їжа челендж. Подивимось, кому який розмір дістався. Почнемо з Квентіна. У нього маленька баночка коли. У Брітні середня пляшка непогано. А ось у Дені величезна. Таких ми точно ще не бачили. Почнемо з мене. Відкриваємо. О, не виходить. Чому це? Дивно. Гей! Чому у мене зламалась шийка? О, та це пахне шоколадом. Давайте спробуємо. Як смачно! Друзі, мені подобається. Клас! Подивимося, що всередині. О, так там желе. Класно! Зальємо його прямо в рот. Воно ще зі Skittles. Очманіти. Це неймовірно смачно. Брітні, що тобі? Як тобі? Ух ти, ось це у тебе зуби. Вони стали кольоровими. Виглядає дивно. Давайте краще подивимося, що у мене всередині пляшки. І так, відкусимо шийку. Потрібно доїсти до начинки. Ого! Такої агресивної Брітні я ще не бачив. Ха, як же це смачно! Я дійшла до начинки, у мене медове желе зі Skittles. Клас! Прямо як у Квентіна. Хочу швидше все з'їсти. Схоже, це має бути дуже-дуже смачно. А тепер я хочу розламати пляшку. Ну, давай же. Клас! У мене вийшло. Я розчавила пляшку руками. Тепер можу їсти шоколад разом із медовим желе та Skittles. О, мої руки тепер такі липкі. До мене прийшла ідея для пранка. Зараз пожартуємо над Дені та Квентіном. Ха-ха-ха, буде весело. Але хлопці цього точно не чекали. Друзі, Брітні вирішила влаштувати вам пранк. О, тобі не вдається відліпити руку від їх футболок? Справа погана. Вибачте, я не думала, що так вийде. Я випадково розірвала ваші футболки. Але нічого страшного. Дені, тепер твоя черга. Добре, спробуємо кришечку. О, вона також шоколадна. Отак, їстівна. До мене прийшла ідея. Мішаємо ложкою мед всередині. О, гази виходять. Ой, ой, вона упала. О, пляшка розбилась. Вона ж була така величезна. Напевно, там купа медового желе. Дені, спробуй. Я повинен доїсти все до останньої крихти. Мені дуже подобається. Це така смакота. Містер Дені, з вами все гаразд? О, здається, у вас гостра хвороба через переїдання солодощів. Зачекайте, це просто Skittles. Ні, ви хворі. Мені зараз доведеться зробити вам укол. Куди ж ви? Це маленький укольчик. Дені, краще біжи і не зупиняйся.
Яка крихітна упаковка шоколадних чіпсів Pringles. Прям маленька. А ось у Дені середня упаковка. Цим точно можна наїстись. У цей час у Квентіна величезна упаковка Pringles. Таких навіть не існує. Оце так. Що ж, я буду першою. У мене маленька упаковка. Тут багато розуму не треба. Висипаємо на руку. Які малюки. Спробуємо. Ух ти, шоколадні чіпси дуже смачні. Хочу ще. Ей, чому нічого не висипається? Давай же, ну ж бо. Невже це було все? Я не вірю. Стійте, у мене палець застряг в упаковці. Жах, Дені, врятуй мій палець. Давай, я допоможу тобі. Буду тягнути. Ой! Якщо Дені немає, то чіпси будуть мої. Ей! Брітні, навіть не мрій, це все моє. Які смачні шоколадні чіпси! Хто б міг подумати, що це так смачно? Мені подобається навіть більше, ніж картопляні чіпси. Але я теж хочу. Я вкраду в нього чіпси. Потрібно лише вирізати дно у банці. Де мої чіпси? Дивно. Я пройшов через банку? Чому дна немає? А де чіпси? Що це за магія? О, ні! Тут немає чіпсів. Тільки шахрай на ім'я Брітні. Ти з'їла мої шоколадні чіпси. Денні, стій! Я маю план. Бачиш величезну упаковку Квентіна? Тож ми можемо її теж з'їсти. Чудова ідея. Ура! Моя черга їсти чіпси. Ой. Ви тільки подивіться на цей розмір. Величезна чіпсина, крутяк. Так смачно, мені подобається. Це дуже смачно. Я з вами ділитись не буду. Зрозуміли? Смакота! Дені, нам це треба. Квентін ще не знає, що Брітні та Дені придумали підступний план, щоб вкрасти його шоколадні чіпси. Ого, Квентін зник в упаковці чіпсів. Друзі, це так смачно! Я щасливий. Дені, я більше не можу це терпіти. Нам слід виконати наш план. Давай розріжемо упаковку чіпсів Квентіна. Зараз дістанемо його чіпси, як я змогла дістати твої. І де чіпси? О, ні, тут лише Квентін. Це мої чіпси. Відійдіть. Я їх з'їм один. Біжіть, біжіть і не повертайтесь. Ха-ха. Все. Не відволікайте мене. Ха-ха. Бувайте. Цього разу у друзів чупа-чупс та шоколадний фонтан. Квентін, тобі точно пощастило з чупа-чупсом, але фонтан крихітний. А ось у Брітні все в самий раз: середній чупа-чупс і звичайний шоколадний фонтан. Дені має величезний шоколадний фонтан і маленький чупа-чупс. Раунд буде цікавим. Погнали куштувати. Квентін, починай.
Зануримо чупа-чупс у фонтан. Мені потрібно повністю покрити його шоколадом. Ох, це не так просто, як мені здавалось. Добре, який важкий чупа-чупс. О, Квентін, чупа-чупс був надто важким для тебе. З тобою все добре? О, все розбилось. Тепер у тебе є купа уламків. Що робитимеш? Так це навіть краще. Перекладаємо всі шматочки в чашку. Клас. Збираємо. Тепер беремо кірку. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Ха! Ось це круто виходить. Давайте подивимось на результат. Беремо паличку. Дивіться, вийшла шоколадна зірочка. Клас. Спробуємо. Ха, шоколадний льодяник. О! Що це у тебе, Брітні? Я вирішила, що потрібно покрити весь мій чупа-чуп шоколадом. У мене все ідеального розміру. Не вистачає кольорової посипки. Ось тепер виглядає набагато красивіше. І тепер я готова спробувати. Так. Як смачно. Обожнюю. Денні, тепер ти. Давайте спробуємо. У мене крихітний чупа-чупс. Занурюємо його в шоколад, а тепер спробуємо. Класне поєднання. О, що там сталося? Я зміг відкусити чупа-чупс. Всередині жуйка, клас. Спробуємо надути бульбашку. Ого, як круто! Подивіться, яка кулька у Дені вийшла. Що ти робитимеш з нею? Занурюємо її в шоколад. Покриваємо кульку повністю шоколадом. У мене вийшло. Вона тепер має бути міцною. Ідея. Бажаєте, щоб я розбив її? Звісно, давай, давай. Ух ти! Вона розбилася на маленькі шматочки. Як здорово! Треба спробувати. Смакота. Дай і нам спробувати. Добре, спробуйте. Тримайте, друзі. Мені для вас нічого не шкода. Шоколаду у мене. Ура! Ми потрапили в суперчелендж. Велика, маленька або середня їжа. Жуйка, це клас. Подивимось. Ой. Майлі, куштуй перша. Це що? Крихітна жуйка? Навіть розглянути нічого, хоча можна пограти, як з її. Якась радість. Але чому мені дісталась найменша порція? Прикро. Проте вона дуже смачна.
От я все і з'їла. Настав час надути бульбашку. Ого, яка класна! І раптом мені стало холодно. Квентін, продовжуй. Так, подивимось, що там у мене. Брокколі, серйозно? А, ну і гидота. Гаразд. Треба якось викручуватись. А якщо з'їсти разом з паличками покі, буде не так жахливо. Спробуємо. Намотаю на палички. І вперед. Ох, виглядає огидно. І на смак не краще, але я впораюсь. Майже впорався. Ще трохи. А тепер надуємо бульбашку. О, луснула. Гидота яка! Софі, продовжуй. Ну що ж, подивимось. Вау, моя жуйка виглядає дуже апетитно. Зараз намотаю її на виделку. Та не просто так, а за допомогою шуруповерта. Дивіться, як здорово виходить. Величезна хмарина із жуйки. Краса та смакота. Не можу зупинитись. Моя мрія здійснилась. Софі, поділись, а? Ще чого, свою порцію ти вже з'їв. На мою не зазирай. І так, час надувати бульбашку. Ну, якщо ти така жадібна, тоді отримуй. Бам! Ха-ха-ха! Ой, моя рука! Гидота! Ну, що за крихітка? У мене порція те, що треба. Ого! Так, величезна банка нутелли і вся моя. Софі, а тобі не пощастило, починай перша. О, ідея. Зараз я зроблю собі солодке морозиво. Паличка на місці, залишили заморозити і дістати. Вуаля, моє міні-ескімо. Який же насичений смак. Майлі, тепер ти. Так, я готова починати. О, так, як же апетитно виглядає. Смакота. Пальцем їсти, звичайно, добре, але ложкою буде ще краще. Я наче в своєму кращому сні. Їм та не можу зупинитись. Ще ложечку та ще.
Та ще. Отак. Ой. Здається, там ще трохи залишилось. Що ж робити? О, придумала. Візьму молоко, налью в банку, потім закрию кришкою і потім як слід потрясу. Ось це вже інша справа. Переливаємо в келих. І полюбуйтесь. Тепер у мене є справжній шоколадний коктейль, котрий зверху я ще вершками прикрасила. Додам посипку, і можна насолодитися цим неперевершеним смаком. Ух ти, ось це банка нутели! Це просто мрія. А з хлібом ще краще. Так смачно, що хочеться зробити одразу купу сендвічів. Розкладу хліб на столі і залью його нутеллою прямо з банки. Чим більше, тим краще. Ось це буде пір на весь світ. Смакота яка! А тепер накриваємо наші сендвічі ще одним шаром хліба. Можна скуштувати. Дівчата. Ну добре, пригощайтесь, якщо хочете. Тут на всіх вистачить. Так, що у мене тут? Маленький шприц із цукерками. А у мене шприц середнього розміру. А в мене величезний, краса. Квентін, не лізь. О, у мене ідея. Давайте зріжемо верхівки від шприців. Так, так легше дістати цукерки. Чур, я спробую перший. Так. Дуже смачно. Як це все? Ну от, я навіть не посмакував. Софі, їж свою порцію. Із задоволенням. Іди сюди, смаколик. Кумедно, так? Видавила цукерки прямо на зуби. Ось це умора. Як же смачно. Майлі, твоя черга. Отак, як же мені пощастило. Так багато цукерок. І вони всі такі смачні. Зупинитись нереально. Хочеться ще та ще. Ну що ви так на мене дивитесь? А, ви не на мене? Ви на мої цукерки? Добре, все, більше їх не їстиму. Мама мія! Ніколи б не подумала, що буду рада маленькій пачці. Гострі чіпси. Да уж. Так, у мене лише одна чіпсинка. Спробуємо.
Ой-ой-ой, навіть від неї дуже гостро. Що ж, я впоралась. Мені кінець. Середня пачка з найгострішими чіпсами. Ой-ой-ой, просто нестерпно. А треба рухатись далі. Ще одну, ще трошки. О, ні, як же гостро. Аж подих перехопило. Як це зупинити? Допоможіть! Квентін, я врятую тебе. Пожежу потрібно гасити водою. Ось так, полум'я згасло. Дякую, Софі. А ось Майлі вже нічого не допоможе. О, ні. Це просто гігантська пачка чіпсів. І гігантські чіпси. Гаразд, треба зібратися. Почну потроху. Головне дихати, головне дихати. Як же пече. Всередині наче полум'я палає. Але я впораюсь. Я впораюсь, останній ривок. Вже стільки позаду. Не можна здаватись. Мамочки. Полум'я рветься назовні. Ой, я що, реально підсмажилась?